Так, друзі, доброго дня. Сьогодні ми віддали Volvo, завтра віддаємо Hyundai Kona. І буквально пару хвилин назад людина, в якої ми купуємо автомобілі, досить хороша людина, можна мати з нею справу, запропонувала нам Hyundai Ioniq дві тисячі, щось я навіть не запитав, але я думаю, що це дві тисячі двадцятий рік, нова модель, тому що це є тридцятивосьми кіловатна батарея, гарний колір, невеликий пробіг, вісімдесят шість тисяч. За рік я можу його уточнити, кого зацікавить. Вартість її в Україні може становити чотирнадцять з половиною тисяч євро. Ось така вона на відео. Дійсно, колір в неї суперовий. Сірий е, металік. Вона вже йде рестайлінгова, тобто зараз дойде відео до салону. Ви самі побачите, який вигляд має салон в максимальній комплектації. Ось у нас йдуть шкіряні сидіння, електросидіння, масаж, всі чотири склопідіймачі, складання дзеркал, е, хороша акустика, мультируль, датчик дождя, датчик світла, безключовий доступ, новітній вже щиток, запас ходу приблизно десь триста-триста п'ятдесят кілометрів. Велика, е, великий монітор вже новіший, більш розширена камера заднього виду. Одразу з правої сторони в нас малює передній і задній парктронік. Сидіння в нас йдуть з обдувом і з підігрівами, прифаровані. Ось така ляля на сьогоднішній день є актуальна. Кого зацікавить більш така детальна інформація, можете телефонувати на мій номер телефону. І її можна буде вже доставити наступного тижня. Також наступну неділю, тобто не завтра, а наступної неділі ми будемо відправлятися в Нідерланди. Кого цікавлять, можливо, самостійний підбір автомобіля, теж таке є. Тобто виконуємо тури по Європі, можете їхати разом з нами, допоможемо з підбором, з оформленням документів і з розмитненням. Як то кажуть, вплоть до МРЕО. Ну, якщо при потребі, можемо переїхати навіть в МРЕО, поставити на облік. Добрий вечір. Отже, кого цікавить, телефонуйте, мій номер телефону нуль дев'яносто сім шістсот шість двадцять п'ять дев'яносто дев'ять.